Слава Україні! Розпочалась 518-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та 65 авіаційних ударів, здійснив 84 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 26 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, завдав авіаударів в районах Ветеринарного та Гранова Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів, зокрема це Гур'їв-Козачок, Гранів, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Кислівка, Берестове Харківської області.